Мої вітання, друзі! Продовжуємо роботу. І сьогодні пробіжимося знову ж таки по об'єкту і подивимося послідовність виконання всіх робіт, які ми зробили. Пам'ятаємо, з попереднього відео у нас не було труб прокладених холодна гаряча рециркуляція на кухню. Зараз я у вхідних дверях. Підписав я зсередини приміщення, дивимось. Холодна гаряча рециркуляція. Тут вона в нас пішла до кухні. Зараз ми зайдемо в котельню, ще раз проглянемо. В кінці я поки бублики тут понамотував їх. Декілька зробив е, крюків, зафіксував і підписав і змотав. Тому що в котельні плитку нам так і досі не поклали. І не знаю, коли будуть класти, тому це дуже погано. Е, була би плитка, ми б могли б е, повісити котельне обладнання, там, колектори повісити. І могли би, в принципі, напряму підключати труби. Але так як зараз у нас плитки немає, тому ми заводимо всі труби в котельню. От. І потім будемо вже упорядковувати, звісно, і самій людині, який плиточник буде вкладати плитку, ці всі труби будуть заважати. Тому, друзі, візьміть, будь ласка, собі на замітку, що котельня – це таке приміщення, якщо ви будете заводити всі труби сюди, тобто і там і колектор теплої підлоги, і все розгалудження труб, і колектор холодного, гарячого водопостачання. Тобто в цьому вузлі, в цій кімнаті, наголошую, вкладайте одразу, штукатурте це приміщення. От. І якщо тут не буде ніяких умивальників, от у нас буде ще умивальник, до речі. Ми ось тут поставимо, це я просто зараз воду, до речі, зробили в будинок. От, зафіксував у нас і краник з водою, так, але е, тут буде ось на місці цієї труби ще умивальник. Тому я завчасно також до плитки зроблю ще підводи води сюди. Але якщо там, наприклад, у вас немає таких е, моментів, що потрібно щось в стіні закладати, то можна класти плитку, вішати котли, колектори. І, але чорнова має бути стяжка. Ми підводимо труби, під'єднуємо, і потім у вас буде все красиво, гарно підключено, тому що є плитка. От, і підлога заливається, і не потрібно буде вже е, морочити голову з прокладанням труб по стінам. Тут в те чи інше місце. Тобто ви їх завчасно заведете до того чи іншого е, приладу. І це буде е, правильне рішення. Так, дивимося, труби наші е, холодна від, зрозуміло, це ось ця труба, це двадцять шоста металопластикова, так? Знову ж пам'ятаємо, ці вже труби у нас в попередньому відео були, ці труби йдуть у нас на ванну кімнату.
Далі пройдемося. Гардеробна ми ні без змін поки. Трошки вклали утеплювача вже на під теплу підлогу, але завтра плануємо, ймовірно, завтра будемо опресовувати систему, побачимо, як у нас вийде з часом. Тут вклали, вклали утеплювач, двієчка, пам'ятаємо. Дивимося, що ми тут зробили. Так, пральна, виводи на пральну машину. Змонтували, до речі, змонтували е, консольні, е, консольні е, інсталяції під унітаз. Дивіться, що ми зробили. Ми зробили ось такі шини є. Шини від торгової марки Walraven, так? Я зробив чотири кріплення. чотири кріплення. Так? І зафіксував його. Тобто чотири кріплення краще, ніж два однозначно. Я його зафіксував. Тут є такі спеціальні, також продаються П-подібні шайби. Тобто вони не дають при тому, при випадку, коли, наприклад, ми фіксуємо саму цю систему Walraven, вони не дають оцій шині при високому навантаженні роз'їхатися. Тобто оці такі П-подібні шайби. Вони тримають саму шину. Далі що? Ну, а тут уже ми маємо саме кріплення від торгової марки Walraven. Ну, до речі, я вам не показую його. Я думаю, що покажу вам найближчим часом також. Тобто закріплена вона міцно, вона нікуди навіть не шелохнеться. Тільки бачок сам, бачите, рухається. А станіна, станіна нерухома, все дуже гарно і міцно. Отвори. З цими отворами ще не знаю, що робити, тому що вони глибокі, тут ще сантиметрів сім, сантиметрів сім донизу. Можливо, клей піну купити, ще наклеїти пінопласт, потрібно з замовником вирішити. Дивимося, що ми зробили. Так, водичку вже ми розвели. Водорозетки в нас стоять. Воду ми розвели, так. Все підписали. Так, це в нас лінія рециркуляції. Ось дивимося, холодна йде на крайню точку. Далі гаряча йде в нас на крайню точку на умивальник. А ось тут стоїть трійничок, тут вже шістнадцята труба йде. Холодна, гаряча шістнадцята, рециркуляція шістнадцята. Тут трійничок, і я просто закольцовую його. І рециркуляція – це як обратка гарячої води. Вона повертається в котельню. Далі дивимося. Так, трубопровід вкладений. Тут також поки без змін, але пам'ятаємо, що в нас буде укладання труб комфортної підлоги.
Пройдемо, пройдемо далі. Також в цих кімнатах без змін. Єдине, що там, де радіатори, я е, запінив трубки. Не повністю запінив, а чисто так, щоб зафіксувати гарно їх. І все. Далі е, дивимося. Тут цей санвузол у нас також поки без змін, майже, майже без змін. Чи показую я вам попереднє відео, чи була тут розводка, чи ні, не пам'ятаю. Але от гігієнічного душа точно не було. Тому ось трубочки ми проклали. Проклали, розводочку зробили. Це в нас все зафіксоване. Унітаз, інсталяція зафіксована. Також тут зафіксована. І виводи на гігієнічний душ. Ну, звісно, оця частинка, оця частинка і частинка в праву сторону, це потім зашиється гіпсокартоном і укладеться плитка. Це в нас не гігієнічний душ. Так, далі. І що в нас? Вода, до речі, є. Кран, бачимо, відкритий. Вирішили питання з замовником, він не хотів заморочуватися з цим ділом. Він каже, щось ми придумаємо. Тобто вони зроблять тут якийсь такий невеличкий каркас, воно зальється, а потім щось будуть думати уже, як тут його закладати. От. Ну і разом з будівельниками. Тому так, рухомість тут, рухомість у нас є. Ці всі конструкції, ізоляцію я поодягав, підпінив трошки. От, ізоляцію порозрізав з двох частин одяг, щоб більше, більше, більше руху було в цій зоні. Ну і що в нас? Ну і рушникосушарка також е, у нас зафіксована. Все добре. Ось так, друзі, воно у нас виглядає. Піну, яка виступила, обрізали. Я думаю, що вона потім заштукатуриться і все буде гаразд. Так, ну і перейдемо на кухню. На кухню, пам'ятаємо, там шматочок був недокладений, ми його доклали. Шматочок утеплювача в цій зоні ми доклали. Тут у нас також все вже під'єднано, кухня. Гаряча, дві холодних, дві каналізації. Також холодна, гаряча і рециркуляція. Тут ми вже з'єднали так, як нам було краще, як нам було зручніше. Бачимо, так? Трійничка. Але на кухню ми підводили двадцяту трубу, і ось тут трійник стоїть двадцять, шістнадцять, шістнадцять. Е, так. Далі.
Далі що в нас? Ну, матеріали рухаємо зліва направо поки. Більшість матеріалів тут у нас вже йдуть на котельне обладнання, тому ми дійдемо до нього і потім зробимо для вас огляд. Ну, так що, друзі, бачимо, як у нас рухається робота. Тобто пам'ятаємо, що починали ми все з розміток, з розміток, штроблення, от, а потім вже прокладали труби на радіатори, прокладали труби на воду. От, можете укладати утеплювач або це. Якщо утеплювач, як в нашому випадку двієчка, бачимо, так, то вони нам не заважають трубці, цей утеплювач для гідравлічного пересування системи. У випадку, якщо у нас, не дай Бог, якесь протікання буде, нам товщина два сантиметри, вона нам не буде заважати перевірити, тому що я спокійно собі зможу ось в цих місцях зробити невеличкі надрізи. Я ось відтягну ізоляцію. Ось бачите, я відтягну ізоляцію, я це все можу перевірити. А якщо ви закладете пінопластом великим, там п'ять там, якісь сантиметрів чи більше, тоді вже буде трошки проблематично я потім це все виймати. Тому або краще до утеплювача під теплу підлогу зробити <clears throat> гідравлічне опресування системи. Тому ми цим ділом займемося, гідравлічним опресуванням, ну а потім вже будемо вкладати труби теплої підлоги. Вкладемо труби теплої підлоги і, звісно, їх також опресуємо. Тому, друзі, не забуваємо про це. Ось так воно у нас виглядає, наші роботи. Так, все. На цьому все. Друзі, закінчуємо. Сьогодні закінчимо, ну а далі продовжимо. Дякую за перегляд. Не забуваємо підписатися, поставити вподобання, поділитися з друзями. Слава Україні!